Друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні у нас на огляді не тільки котушка, але і така дуже велика бізнес-порада. Я знаю, що багато хто з вас дивиться і дивиться повністю мої відео, щоб навчитися обслуговувати катушки. До мене час від часу пишуть майстри, які в своєму там містечку, десь на базарі чи серед своїх знайомих роблять обслуговування, ремонт катушок. І я сьогодні хочу для вас розширити кругозор, розширити вашу клієнтську базу і навчити вас, як працювати з іноземними замовленнями. Це не буде тяжко. Ну, а сьогодні на робочому столі у нас перше покоління Shimano, Shimano Super, Super Aero. А, ну, по суті, це одна із перших поколінь катушок Shimano. Тут навіть шпуля ще пластикова. Уявіть собі, катушка в непоганому технічному стані, не видно великих слідів вживання. Потрапила мені на робочий стіл. Потрапила мені на робочий стіл, тому що я зараз працюю і живу в Польщі. Якось у нас да, було таке бачення з дружиною, можна сказати, більше у дружини, що коли почалася е, цей велика війна, ми переїхали саме в Польщу. Багато хто знає з вас мою родину, хто не знає, заново познайомлюсь, розкажу. Значить, маю шестеро дітей. Оці такі звуки, які від час від часу чуєте в відео, це мій один з шести хлопців. Хлопців. Він вже достатньо великий. В цьому році буде двадцять один рік, має інвалідність, інвалідність інтелектуальну. Якщо раніше це було не дуже, не дуже так, е, е, ну, признаватися, визнавати такі от проблеми, якось дивилися на тебе, начебто ти сам якийсь, не знаю, кончений, начебто це твоя провина, що маєш таку дитину. Зараз до цього нормально відносяться, е, тобто я вже нормально можу розказати, що маю, по суті, двох таких хлопців старших. Народилися вони абсолютно здоровими. І була, була в тому році, коли їм робили цей щеплення, така дуже велика проблема.
Одним словом, через щеплення діти стали інвалідами. Дуже тяжко доказати це, довести, але, в принципі, в нашому випадку багато лікарів казали, ну, як у вас, ну, це дуже явно характерно. Чи була вакцина бракована, чи неправильно її застосували. Е, не знаю, це вже важко назад розібратися, але суть є суттю. Ну, ось тому, в принципі, ми переїхали в Польщу, нормально тут підтримка родин, не маємо ми таких великих потреб, і я вирішив тут продовжити займатися тим, чим я звик займатися в Україні. Крім всього іншого, коли ми приїхали, дружині дали більш-менш кваліфіковану працю, а мені дали таку некваліфіковану працю для такої великої родини на шість дітей, ну, в принципі, не заробиш. Ага. Ось і все наша історія про катушку. Шестерня тут сломана, тому про, саме про цю катушку історії вам не буде. Коротко, в принципі, я про неї розкажу. А що е, про цю модель е, розповіді не було на каналі, тому, тому коротко про неї розкажу. Ну, дивіться, да, а в Польщі, а, а Польща є частиною Є С, відкритий ринок, це, ну, просто голова крутиться від багатьох можливостей, які тут є. Є, відповідно, внутрішній ринок, є зовнішній ринок. Для, є своя, свої вже, як то називається, свої майстри, свій ринок. Люди дуже, багато хто не хоче міняти своїх цих майстрів, звертаються до тих, хто знайомий. Ти приходиш, кажеш, я то вмію, все вмію, але в тебе немає цих, як то називається, в тебе немає бази клієнтів, і треба заново цю базу клієнтів виробляти. Як я зробив це я, як це вийшло, я вам зараз розкажу. А зараз поки що, мабуть, коротко розкажу про катушку і буду доставати собі наступну. Так, Shimano Super Aero. Це у нас катушка для, е, значить, з системою Baitrunner. Ось така типова для Shimano є швидкий фрикціон і є повільний. Де у нас повільний? Ось звичайний фрикціон. Тобто два фрикціона.
Колега, який мав схожу модель, тільки інше, іншого покоління, на каналі є це відео, розказав, що в Італії він українець, але працює тут далекобійником, там має троє дітей. Працює далекобійником і частенько їздить в Італію, то в Італії всі <laughs> ловлять на цю модель. Shimano Aero в різних, чи Shimano Super, Super в різних поколіннях. Всі ловлять саме на це. Він ловить, да, на легкий фідер, так званий метод фідер, і на матчеві, на матчовку, на тяжкі ці поплавці з великою дистанцією забросу. Дуже зручно, да? Ось так от швидко переключати силу фрикціона. Маємо тут, тут пишеться чи ні? Спочатку Shimano писала кількість підшипників, потім перестала. Давайте пошукаємо. Тут, тут вже, тут вже не, не написано, скільки має підшипників ця катушка. А має вона раз. Тут у нас втулочка типова шиманівська фторопластова. Ну і тут, скоріше за все, підшипника теж тут нема, але, в принципі, це не, не обов'язково. Достаю іншу катушку, яку мені прислав клієнт. Побачите, люди готові платити достатньо великі гроші за обслуговування. Сервіс цієї катушки, я з клієнтом домовився, буде йому коштувати сто злотих на гривні, це тисяча сто гривень. При тому, що ця ціна в два, увага, в два рази менше, ніж дають конкуренти. Можете собі уявити, і люди, не дивлячись на те, що є вже ринок, є майстри, які там відомі, все одно готові відправляти котушки свої новому майстру, бо вони не задоволені попереднім. Достаю іншу катушку, це у нас Mitchell, і катушки всі такі, які а, на нашому, на українському ринку не будуть дуже відомі. Mitchell, Dam, е, що там ще було? Okuma, е, це катушки з від одні, одного власника. Я не знаю, ну, як на мене, ціна їхня, їх ціна менше. Можна якусь нову катушку купити за менші гроші, але люди готові, в них якісь є сентименти до старих катушок. Це, до речі, не перший раз, коли мені ось такі от відправляють катушки, які там двадцять-тридцять років, а на каналі є декілька таких відео. А як же я знайшов клієнтів? Зараз розбираюсь з цією катушкою. Що у нас з Мітчелом?
І відразу буду вам розказувати, що з нею треба зробити. Ну, мабуть, буду розбирати її. Тут жилка намотана. Цікаво, як, як знімається шпуля тут. Кнопки тут немає. Ха. Цікаво. On-off. On-off. Ладно. А, що зробив я? Перше, типове, що я зробив, по-перше, мені друзі мої підказали, кажуть, слухай, Саша, поляки, спочатку думали відкрити підприємницьку діяльність тут в Польщі, але коли я дізнався, які великі податки, то пф, і, ну, набагато складніша система, по-любому треба буде брати цього бухгалтера, без бухгалтера в цих податках всіх не розберешся. Я навіть не знаю, як це зняти. Ага, що це я зробив? Ага, затиснув. Капець. О, що, що, що тільки не побачиш в катушках. А тут, мабуть, відкривати, відкручувати гвинтик це треба. Оце так так. А, кажуть мені, слухай, ну, тобі не обов'язково працювати там легально, можеш працювати нелегально. Якось ми приїхали, я вирішив, що, ну, треба все робити легально. Кажу, та ні, тут багато так людей працюють нелегально. Ну, а плюс до того, до всього можна працювати легально, але без реєстрації підприємницької діяльності. Тобто, якщо ти робиш е, е, твій об'єм послуг чи продажів не менше, ніж е, половина мінімальної заробітної плати, яка ж ця сума? Здається, дві з половиною тисячі злотів. А, треба пошукати, не пам'ятаю. Десь, ну, десь, десь біля того, дві з половиною тисячі злотих чи тисяча вісімсот злотих. Ні, чекайте, три. Три з чимось тисячі множте на одинадцять. А от якщо твій об'єм менше, ніж е, е, цей, половина цієї суми, то взагалі ти можеш підприємницьку діяльність не реєструвати. Ну, е, тим більше нема різниці, якщо ти цей, е, надаєш послуги, територіально, фізично знаходишся в Україні, а є такі люди, і я з поляками зустрічався, при тому, що ви знаєте вже з новин, є люди просто одержимі величчю Польщі, а тільки Польща, Польща на першому місці, і траля-ля, вся, ну, вся ця пісня. Все одно є люди, які йдуть саме за майстром. Якщо ти гарний майстер, якщо в тебе є якийсь досвід і ти це можеш доказати, то, відповідно, вони до тебе прийдуть. Є люди, які присилають і нашим майстрам по катушкам з Польщі свої катушки, не тільки українці, які живуть в Польщі, а й поляки. Є ті, які присилають спінінги теж в Україну. Два, два майстра, яких я точно знаю, працюють на міжнародному ринку. І отже, ви, ви теж можете працювати на міжнародному ринку. Мені, вибачте, клієнтів вистачить і, в принципі, можете і в Польщі спробувати, але ну, тут уже, вже це. Я нормально попрацював, щоб люди мене знали. Що я зробив? Можна, звичайно, йти через YouTube контент, зробити відео з субтитрами про те, як ви просто обслуговуєте катушки, і по-любому цей прийдуть люди, які скажуть: о, ну, я бачу, що ти майстер. А багато ж, до речі, хто є таких майстрів, наприклад, в Польщі, то вони вже там починають вже вередувати. То я не беру, то я не хочу, це, це не моє, і не беруть там якісь такі незвичайні моделі. Тобто ця людина не знайшла, по суті, тільки мене, щоб я обслужив ці котушки йому. У них там є вже якась спеціалізація і так далі. Якість я не можу сказати, але ну, ті люди, які звертаються до мене, ну, відповідно, у них є якісь розчарування. Я впевнений, що не у всіх є таке розчарування. Але люди, які мають вже розчарування, кажуть, що ну, погано обслужили, або вони були там, ці майстри, невічливими. Я особисто там з одним спілкувався. Взагалі якийсь, ну, ненормальна, неадекватна людина. В Польщі там Павел Гробельний є. А неадекватна людина, якась цей... Е- написав навіть на мене скаргу в так званий Ужонд Скарбовий, тобто в цю в податкову польську, що я займаюся е, цей, нелегальною діяльністю. Але я, я прийшов туди, ми разом е, цей, посміхалися, вони закрили справу, сказали, ну, є, всі, є всякі люди, не звертайте увагу. Тобто, ну, взагалі все чудово закінчилося. Є другий спосіб, яким можете зробити, створюєте якусь групу Facebook. Так, в принципі, в мене в основному працює і через YouTube. Приходять люди, не дивлячись на тему, на те, що саме Основна часть, основна частина моїх відео, ну, в принципі, всі відео або спочатку починав російською мовою, потім українською. Є якісь, на якісь відео ми робили з сином, другий син, який з інвалідністю, в нього, в принципі, покраще інтелект, він допомагав мені робити субтитри. А, вау, ну, тут такого ви не бачили. Якщо не бачили, якщо підете на міжнародний ринок, то я впевнений, мої відео ще вам теж будуть корисні, як обслужити те, чого ви ще ніколи не бачили. Ось така а, система цього обгонної муфти. Ну, вона, в принципі, вважається більш надійною. Ну, зараз ми будемо її обслужу-, обслуговувати. В одному відео дві катушки абсолютно різні. Це, мабуть, перше в нашому, на нашому каналі. Значить, я створив... Коли... А, спочатку я дав оголошення е, в місцевій спільноти рибаків. Почалася там різна така якісь дурня, е, дурні такі якісь коментарі, чому ти не на фронті, і таке все інше, навіщо ти сюди приїхав. І було декілька людей, які це вислали катушки, але а хейт, який підняли ці конкуренти, він був настільки великий, що я, в принципі, вирішив більше цей, е, зробити велику паузу. Натомість створив велику, створив групу на цю тематику Фейсбуку. І там було небагато постів, не так часто я робив, але через деякий час, через те, що було, була вдала, вдала була назва, був вдалий пошук, ну, була вдала назва групи. В цю групу дуже швидко не з'явилося, ну, на сьогоднішній день десь а, дві тисячі людей. Тобто це вже така спільнота, де люди можуть самі один з одним спілкуватися на цей, на тему е, ремонта котушок, е, давати один одному поради. І, відповідно, цей, я там серед всього прочого частіше за все даю публікації, і багато клієнтів в мене приходять звідти. Тобто так само Інстаграм, Фейсбук, якісь, на якійсь, я не знаю, там, норвезькій мові. В Норвегії взагалі Вау, дивіться. На спарені, два спарених підшипника. Це щось, щось неймовірне. Наскільки я знаю, Мітчелл колись е, отримував е, нагороди за свої катушки, за надійність е, на цих, е, як же це називається, F T E X, е, міжнародні виставки рибацькі. Зараз Мітчелл вже повністю на сто відсотків робиться в Китаї, там вже нічого цікавого немає. Він, Мітчелл, наскільки я знаю, вже з українського ринку вийшов. Колись там продавалася ця корпорація велика Pure Fishing. Зараз вона в Україні точно не працює. Мені здається, що вона тільки і в США і, і залишилася. Ось. Так що, друзі, створюйте групи, де є рибаки, де є люди. Зараз нова пошта працює, люди готові заплатити трохи більше, створюєте контент італійською, німецькою, англійською мовою, створюєте там локальні групи в Фейсбуці, ну, Інстаграмом я не сильно користуюся, Тікток обов'язково вас побачать, обов'язково вам будуть присилати. Тільки подумайте, як вам приймати міжнародні платежі. Ось така вам порада. Ну що, давайте далі подивимось, що можна зробити з цією катушкою. Вже, по ходу, будемо говорити тепер про Мітчелл. Це у нас яка модель? Друзі, вибачте за ці звуки від мого сина. Дуже тяжко контролювати, щось він збуджений. Така спека. А, Е, А, ні, A C X чотири тисячі. Зверніть увагу, що підшипники відкриті. Це не завжди, до речі, погано. В Дайва, в Дайві е, в старих поколіннях, в старих е, цих генераціях теж підшипники цей, е, бувають відкриті. До речі, друзі, що ще хочу звернути увагу, з чого починав я і що допоможе вам. Дуже багато е, запитів, і вони будуть, і думайте, що ви самі можете зробити, де можете шукати оригінальні запчастини або мати доступ до токарки. Тут, до речі, теж маємо два спарених підшипника. Подивимось, чи вони, вони ще годні. Трохи вже тут є іржи.
Да, вони вже шумлять. Будемо спробувати їх реанімувати. Цікаво. А, тобто думайте, де брати запчастини до своїх, до котушок. Бо це буде дуже... Вау! Це що таке? Ай, <laughs> дивіться. У мене навіть немає пояснення. Це жорстко зафіксована якась... Це, чи це частина корпусу? Ось такий палець. Що воно робить? Навіщо? Тобто... Ага, це ексцентрик, який обертається тут. Нічого собі. Оце... Отакого механізму, друзі, ви ще не бачили. Тобто, ну, куліса не S-образна, звичайна пряма куліса, а оцей ексцентрик, він на цих е, зубах обертається і ось, ось на цих зубах обертається і працює з цей, з кулісою. Ну, тут немає жорсткої, жорсткої фіксації, бо нема хвостовика в піньйоні. Піньйон зроблений з якогось м'якого металу. Ну, мабуть, для легкого ходу. Обережно знімаємо. Тут треба, я ще сам буду потім передивлятися, треба не помилитися з тими шайбами, як правильно стоять шайби. Тут шайби і, і там шайби. Така сама технологія я бачив в деяких Daiwa. Що ж це була ще за катушка? Якісь там ще були. Так, і якісь, якась ще була типова фідерна катушка. Обережно. Так, друзі, будемо мити. Будемо зараз це обслуговувати. Механізм цього Мітчелла ви побачили. Ну, подивимось зараз.
Так, ось катушку я відмив. Дивіться, що маєте знати про такі катушки, про старі, якщо будете їх обслуговувати. А в них буде дуже багато окислення різних там мінеральних осадів, тому без, як це називається, ультра, ультразвукової мийки, без якоїсь там вже механічної чистки не, обій... не обійдеться. Треба буде це все застосовувати. Під роликом нема підшипника, якась така недолуга конструкція. Ну, в принципі, може бути таке. Так, друзі, впевнений, що у вас залишилось ще багато питань. Якщо додивилися це відео до кінця, будь ласка, питайте, будь ласка, напишіть, що ви хочете побачити в наступних роликах, ну і постараємось цей, зробити це все. Працюйте, можете працювати з катушками, з іншими якимись механізмами, можете продавати товари, послуги. Запевняю вас, міжнародний ринок дуже цікавий і дає заробити непогані гроші. Бажаю всім успіху, діліться своїми успіхами, якщо хочете, розказуйте про свої канали в коментарях і запрошую до наступного відео. До зустрічі!